Ребята, всім привіт! Переробляю граблі ворошилки. Трошки змінюю конструктив сам, щоб оця труба, рамка, йшла поверх оцих поводків менших. Тому як спереді ще якби не так критично, бо тут е, невелика маса заходить з перших двох е, коліс, а ззаді, ззаді ось ця рамка. Ось тут ця відстань якби невелика, і маса вже з тих двох коліс, з третього, часто дуже забиває ось тут в цьому місці. Забиває, приходиться піднімати, проїжджати, ну, незручно працювати трохи. Тут теж буду обрізати і цю втулочку переставляти наверх. Оці ограничителі теж будуть обрізатися, тому як воно відрегулювати нормальну роботу не даю. Буду роботи, буду відзніматись, показувати, що до чого. Ось це нижнє кріплення з пружинами, механізм цей. Е, тут, там буде він кріпитись на два, два цепки, щоб його якби адекватно можна було відрегулювати в роботі. І тут, щоб менше забивалося. Тому як у великих тракторних граблях там такої аж проблеми нема. Там колеса великі, там йдуть метр двадцять. Тут же ж колеса йдуть, ну, я заміряв, якщо вони нові, якщо нові колеса, то йдуть вісімдесят п'ять. Ну, наразі вісімдесят два, та як самі шпиці <coughs> трохи <coughs> просіли з часом, ну, я говорив, вони вже сім років точно я ними вже працюю. Цього року зробив ревізію, які шпиці поперекидав, понабирав колеса цими, які були, яких не хватало. Ось набрав колесо, мені сподобались такі шпиці, це йде з п'ятерки. Оці йдуть з четверки, вони більш такі м'які. Ну, мені чим вони ще подобаються, що вони менше наче е, виривають саму люцерку. Е, коли йде е, молода люцерка, ще добре коренева система не розвинута. От ними працювати хорошо, воно не, не так вириває, от, тому що сама шпиця хорошо Про, просідає, якби не цей. Не знаю, як покажуть собі, себе ці. Ну, вони якби і не, щоб сказати, що сильно жорсткі, то, е, то, то не сильно. Ну, такі вони жорсткіші, тому як колесо ось стоїть, то не, про, не просідає. Це колесо можна якби просадити. І, і вони вищі. Як це з нового йде вісімдесят п'ять на четвірці колесо, то на п'ятірці дев'яносто. Ну ось видно, да? Тобі ж дев'яносто сантиметрів, це вже колесо йде. Тобі ж тих п'ять сантиметрів в общому вище йде. Більший діаметр. Ну, у ворошилках воно так, як великий діаметр, вище йде сама ця труба, цього поводка, і менша вірогідність забивання сіном, якщо велика маса. Ось так, ребята. Так, ребята, тут я переварив, втулочку нову виготовив, так як там іде воно знизу варяне в саму трубу, в сам поводок. Тут не вийшло його так вирізати. Нову втулочку виготовив, люфт. Ось такий люфт, ну, набагато більший люфт. Ось такий люфт. Тобі ж тут все виставив, якби воно вийшло трохи вище самого поводка, тому як я врізав майже до половини, е, фасочку таку вирізав ложбинку і якби уварив, тут невеличкий такий зазорчик зробив, щоб якби можна було виняти шплінта, там помастити, обслужити. Тут також втулка нормальна, тут вона товща йде, втулка сама, проточна втулка. Таку роботу я проробив. Зараз там перероблю, покажу, що з цього вийшло. Так, ребята, уварив я тут втулочку поверх. Знизу ось так воно виглядає. Ту зрізав, нову виготовив. Ця втулочка получилася взагалі практично без люфта. Спереді то трошки є ось люфт свободний. Тут практично без люфта взагалі.
Ну, малесечки, малесечки. Ну, повністю плотно не можна зробити, бо потім воно буде погано крутитися. На осі. Уже має ось такий вигляд. Ну, тут уже, як би бачимо, доволі вище. Тобто тут теж я до половини втулки вирізав фаску в трубі і вварив. Получилось доволі так непогано. Все, буду зараз чіпляти цепочки, так як я ці ограничителі позрізав. Ось вони. Ну, вони знизу були. Ось так, скажемо. Зараз як на тракторній <clears throat> ворошилці зроблю. Ось зробив такі вушка. Ось так. І буде цепочок сюди. А спереді, ну, подивлюся, або тут зроблю, е, так як, або тут зроблю. Ну, тут місця маловато, не знаю. А ні, тут тут зроблю. Побачу, де буде краще. Ось так. Робота продовжується. Все тут виставив, як видно. Тобі ж всі, якщо отак подивитись, то всі колеса йдуть в рядок по діагоналі. Тут нічого я не підсилював, якби на старих втулках воно ходило, нічого тут не виривало з труби, нічого. Тим більше я, я їх зараз втопив до половини втулки. Сам поводок цей, тут і тут. Підсилив я ось тут центральну втулку самої общої рамки цієї. Підсилив ось такими двома пластинками. Пластинки такі доволі товстостінні, міліметрів сім-вісім. Кріплюю цепочки, увімкнусь, покажу, як воно виглядає вже із цепочками. Так, ребята, закінчив я з цими ограничителями. Спереді зробив ось так на цепочку. Тут з запасом можна менший ход, можна більший ход виставити. Тут по центру зробив, теж як говорив, ось так.
На цепочках теж з обох сторін, теж тут з запасом. Ззаді зробив по- по-другому. Ззаді зробив, приварив гайку на дванадцять. Хотів зробити тут цепочком також, але подумав, як, що, мабуть, буде воно забиватись, так як це граблі під мотоблок зроблені, вони не сильно високі. Е, і лишні оці цепочки, тяги, воно може забиватися в ході. І навіть якщо я буду перевертати граблі в режим перевертання сіна, то задній мені не потрібно буде його розшплінтовувати, тому як передній я цепочок розшплінтую, як буду перевертати, щоб, щоб можна було якби їх перекрутити. А задній залишиться так, як тобі ж так я подумав, в принципі, воно буде працювати. Зараз покажу, як я зробив тут. Так, тут ось гаєчка получається. А там на, е, просверлів на довжину болтика отвір під М дванадцять. Ось так. Тут лишив різьбу, а тут сточив, щоб якби був свободний ход. Тут десь зараз десять. І туди воно вкручується, тут на різьбі тримається. І є свободний ход. В принципі, хватає ходу. Зараз я закручу, покажу, який ход свободний. Так, ребята, болтик закрутив. Ось дивимося. В принципі, до десяти сантиметрів свободний ход. Тобі ж, я думаю, буде достатньо. Спереду. Спереду дивимося. Така ж історія. Ну тут трошки більший. Можна, в принципі, там цепком регулювати. Більший, менший. Ну, передні треба, щоб трошки лучше плавали, тому що передні вони, на них наче більша нагрузка йде, <clears throat> щоб не менше обломували шпиці. Ось так. Тут самий пружинний механізм я трошки пере... переварив. Тут взяв на чотири точки. Е, переробив, тому Щоб трошки тут вугол був інший. Зараз побачу, підчеплю до міні-трактора. Побачу, може прийдеться десь якісь точки зрізати, трошки вивернути. Так, ребята, ось так виглядають грабельки. Ну тут десь сантиметрів до тридцяти висота підйому. В принципі, достатньо. Я пробував вже так протягнути їх трошки. Получається, рамка ця нормально, не западає в цю сторону, так як я виставив, в принципі, рівно з поверхнею ґрунту. Ось такий вигляд тут. Якби ось так. Ось такий тут ход. Ну, ход більше, ніж достатній. Ось такий тут ход. Ось так воно працює. Тут такий ход самої центральної. Ну тут втулочка, вона получилась плотна, її теж трошки допрацював, щоб вона плотніше. Ну, воно тоді притреться, в принципі, то буде працювати. Так ось ці цепочки зняв, наприклад, перевернув в другу сторону. Получилось на перевертання. Тут я пружину одну був забрав, поставив таку. Ну, в принципі, працює теж, свою роботу виконує. Якби бачимо, да? Ось так, ребята. Зараз візьму, скину цепочки, скину цей, переверну їх як на, на перевертання сіна. Так, переставив я в режим ворушіння. Ось так воно вже виглядає. Получається, кожне колесо викидає свій валочок. Не згрібає в один общий, а викидає свій валочок, кожне колесо сюди між цим зазором викидає по маленькому валочку. Трошки колесо приклинило. Треба подивитися до підшипників. Так, ці всі три, в принципі, нормально. А це трошки приклинило. Ну, то таке.
Ось так воно тут перекидається, через що я зробив спереді на цепкові, а задок він і так, в принципі, працює без цього. Я просто знімаю ці цепочки, знімаю цей цепочок і ось таким чином цей ниряє колесо під низ і перекидаю в режим валкування. Ось так воно виглядає. Це в режимі ворошіння. Захват, звісно, стає побільше. Ну тут захват реально великий стає. <clears throat> Ось так, ребята. Все. Підписуємося, ставимо подобайки, коментуємо, кому що може цікаво.